Я навіть не зможу точно сказати, скільки років тут цього чекали. Нарешті в Ірпіні взялися за реконструкцію одного з найлегендарніших об'єктів, а саме будинку творчості письменників України. Дива трапляються. Будинок творчості письменників існує з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Але, на жаль, з того часу тут майже нічого не змінилося. А за часів незалежності України занепало. Хоча привести до ладу територію намагалися. І не раз.
Ця ініціатива е, мала відбутися, реалізуватися вже давно, тому що про це говорилося ще за часів Яворівського, про це говорилося за часів Баранова, власне, були проекти, були обговорення, були, зрештою, рішення на рівні тих чи інших е, структур е, Національної спілки письменників України. На жаль, вони не були зреалізовані.
Після квітневого з'їзду, який пройшов в Ірпені, Спілка письменників України та Ірпінська міська рада нарешті дійшли згоди. І роботи з будівництва парку мистецтва на території будинку творчості письменників вже розпочато.
Ми з письменниками, ну, скажімо так, обговорюємо кожну деталь, кожен куточок, яким чином вони бачать безпосередньо цю алею, яким чином ми бачимо, не вибачте, алею, а цей парк, яким чином ми бачимо цей парк. Крім того, зараз Зеленбуд активно займається чисткою дерев або хворих, або ті, які вже сухі дерева, так, або кронуванням дерев.
Паралельно виконуються проєктні роботи. За ними тут мають бути зелені зони, пішохідні доріжки, зони відпочинку та навіть штучне озеро.
Проходила, с удовольствием смотрела, смотрела, что очень много сухостоя, который требует того, чтобы его очищать. И смотрю, что да, работы как бы идут. И если они идут в правильном направлении, не на уничтожение, а именно на очищение, то, конечно, я думаю, что это место великолепное. Оно должно быть облагорожено, оно должно развиваться и служить людям обязательно.
Це буде парк мистецтва, буде багато різних скульптур, буде різних декоративних виробів, що він ні на один парк, який є в Ірпіні і Київській області, я думаю, він не буде похожий. Я думаю, буде один із найкращих парків.
Роботи планують завершити ближче до початку осені.